Виконуємо вправу дев'ять один до параграфа дев'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем вправа дев'ять один. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. При бажанні можете відформатувати таблицю за зразком до вправи. Я вже це робити не буду. Якщо у вас виникнуть питання, як форматувати, перегляньте відео до параграфа вісім. Виділимо клітинку E три та надамо ім'я даній клітинці, а саме опалення. Для цього перейдемо до поля ім'я і ось тут введемо слово опалення. Для підтвердження натискаємо клавішу Enter. Бачимо, дана клітинка вже називається опалення, аналогічно з ось цими клітинками. Це у нас буде водопостачання, електропостачання, клавіша Enter для підтвердження газопостачання і квартплата. Клавіша Enter для підтвердження. Отже, ми надали імена даним клітинкам. Тепер запишемо формули для підрахунку вартості за місяць за опалення, водопостачання і так далі. Виділимо клітинку F одинадцять. Формула в Excel розпочинається зі знака дорівнює. І тепер введемо ім'я клітинки, яка колись називалася E три, тобто там, де знаходиться ціна за опалення, метр квадратний. Для цього просто починаємо з клавіатури вводити слово опалення. Бачимо, зразу з'являється назва клітинки, клацаємо по ній двічі. І бачимо, що в нас повністю введене ім'я клітинки і підсвічується потрібна клітинка. Для того, щоб підрахувати вартість за місяць опалення, нам потрібно ціну за опалення помножити на площу квартири. Множимо на площу квартири. Далі, щоб не писати ось тут ті самі формули, використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо, бачимо, все добре.
Якщо ми надали ім'я клітинці, то посилання на дану клітинку за замовчуванням є абсолютним. Бачимо, що синя клітинка опалення не зміщується. Аналогічно для водопостачання. Зрозуміло, ім'я клітинки вже буде водопостачання. Тут же множимо на показника лічильника водопостачання і використовуємо автозаповнення. Тепер електропостачання підрахуємо вартість за місяць. Множимо на показник лічильника. Тепер ціну за газ. І квартплату. Тут бачимо один метр квадратний, значить множимо на площу квартири. Використаємо автозаповнення. Єдине, що було зручніше, бачимо, ось тут у нас написано гривня. Давайте зробимо ось так само. Гарніше буде виглядати. Виділимо даний діапазон і на вкладці «Основне» в групі «Число» виберемо грошовий, поставлений значок гривні. Якщо у вас встановилася не гривня, то знайдіть гривню ось тут, або вибираєте інші фінансові формати, переходите на грошовий і знаходите позначення гривні ось тут десь. Тепер давайте підрахуємо ще суму оплати, тобто загальну суму, скільки нам потрібно заплатити за місяць за ось це все. Для цього перейдемо на вкладку формули і виберемо автосума. Виберемо тільки правильний діапазон, а саме нас цікавить ось цей діапазон. Підтверджуємо введення формули кнопкою Ввід або клавішею Enter. І тепер протягуємо вниз. Так, все добре. Ну і підрахуємо ще суму загальну, тобто суми до сплати всіх квартир за місяць. Так само автосума. Перевіряємо, чи правильний діапазон. Діапазон правильний. Усе. Тепер збережемо дану книгу у власній папці, файл зберегти як. Ім'я залишаємо те саме. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!